Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ну що, вже снідаєте?
Снідаємо. Лікумінів нема, але щось є. Михайлику, ти що маєш? Михайлика банани є. У мене картопелька, у Максимка, значить, є канапка. Сергійка салатик, огірок, помідор. Таке все, все сучасне. В тітоньки Лариси кабачки смажені. О, і диви, ото красиво собі. О. Діти заходять. Основна страва це є картопля. Дякуємо Богу і Збройним силам, що сьогодні розвиднілося. Сервіруйте, хлопчики, стола. Всі беремо по тарілочці, і ще колись мені подарували пачечку цукерків, то буде вам на десерт, діти. Ну і що? Бажаю всім благословеного четверга. Ми снідаємо і до праці. Ну і молімося, діти, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сам Христе Боже, поблагослови їжу і пиття, і всіх нас, нашу батьківщину Україну, і захисників, бо Ти святий на віки вічні. Амінь. Всім смачного, діточки. Насипайте першу страву, картопелючку, картопелючку, картопелючку. Я щось так неакуратненько, але